Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде про ігрові модифікації або просто моди. Звідки вони з'явилися, якими були перші ігрові моди, починаючи від часів динозаврів і до сьогодення, та чи можна на модах підіймати копійчину. Ну що ж, погнали? Моди відеоігор стали невід'ємною частиною геймерської культури, надаючи гравцям можливість змінювати ігровий процес, графіку, персонажів та багато інших елементів. Вони допомогли продовжити життя багатьох ігор та створити цілі культи навколо них. Але спочатку, з чого ж все-таки почалось? Хтось скаже з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року та гри Castle Wolfenstein. Хтось скаже, що із перших ігор Doom та Quake. І в принципі вони будуть праві, але я копнув іще глибше, і виявилось, що повноцінними першими модифікаціями можна назвати порно-версії ігор Atari до консолі Atari дві тисячі шістсот, яка була випущена в США чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і стала найпопулярнішою ігровою приставкою кінця сімдесятих років, початку вісімдесятих. Вона стала першою успішною приставкою з іграми на картриджах. На неї було ну дуже багато порно-ігор, які, я вважаю, можна вважати модами. Вони повністю використовували файли базової гри, але трохи змінювали їх візуально на вісімнадцять плюс і отримали неперевершені шедеври. Продавались такі ігри виключно в стилі чорного ринку. Хто застав дев'яності, початок двохтисячних років, можуть пам'ятати тих чуваків на ринку з коробкою, в яку навалено повно картриджів. Підходиш, набираєш їх собі, наскільки вистачить коштів, зекономлених зі шкільних обідів. Потім радісно біжиш додому і, якщо пощастить, десь після проходження оригінального Донкі Конга повинен був бути його бонусний порнорівень. Ось на таких легендах жили геймери тих часів. Коротше, як і завжди, виявилось, що саме порно є двигуном прогресу програмування та створення модів до ігор. А що ж було далі, коли моди набули масовий характер, а не підпільний ринок картриджів? Перші кроки, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік, Castle Smurfenstein. Однією з перших відомих модифікацій стала Castle Smurfenstein. Це була пародія на популярну гру Castle Wolfenstein, де нацистів замінили на смурфів. Ця модифікація показала, що гравці можуть змінювати ігри, додаючи в них свій власний зміст. тисяча дев'ятсот дев'яності роки – розквіт модифікацій. дев'яності стали справжнім проривом для модів завдяки іграм, які надавали інструменти для створення власного контенту. Так, так, саме в цей час розробники додумались додати інструменти модінгу в свої ігри. дев'яносто третій рік. Doom. Випуск Doom від ай ді Software став революційним моментом. Гра не тільки принесла новий рівень графіки та геймплею, але й була першою, яка включала редактор рівнів, що дозволяв гравцям створювати власні карти. Це призвело до створення тисяч користувацьких рівнів та перетворило Doom на справжнє явище та культову гру усіх часів, якій вже стукнуло тридцять один Мати його рік. дев'яносто шостий рік Quake, ще один прорив від ай ді Software. Quake надав ще більше можливостей для модифікацій. Гра підтримувала користувацькі моди, і це спричинило справжній вибух творчості. Одним із найвідоміших модів став Team Fortress, який став основою для майбутніх ігор серії Team Fortress від Valve. З Valve це взагалі окрема історія, там тупо більша частина компанії жирує якраз за рахунок модифікацій, які стали повноцінними іграми. Ех, габенчик. Двохтисячні роки, золотий вік модифікацій. У двохтисячних роках моди стали взагалі невід'ємною частиною багатьох ігор, а деякі з них навіть стали основою для нових комерційних проєктів. дві тисячі другий рік, Warcraft три. Випуск Warcraft три від Blizzard включав потужний редактор карт, який дозволяв гравцям створювати нові сценарії та моди. Один з найвідоміших модів Defense of the Ancients, або просто Dota, який став основою для популярного жанру моба, а також місцевим тіндером для знайомства молодиків з категорією жінок, яких називають мілф або мамця Стифера. Коротше, легендарна гра з легендарним ком'юніті, на той час, звісно. Зараз ком'юніті Доти це просто жах, комунікація нульова, я вже мовчу про кіберчастину гри, де найбільша кількість росіян серед кіберспортсменів та наших кіберслонів, які з ними чомусь грають до сих пір. Але, мабуть, будемо йти далі, бо це тема горіння на цілий окремий відос. дві тисячі четвертий рік, Half-Life два від Valve надав гравцям інструменти для створення модів через Source ес ді кей. Це призвело до створення безлічі відомих модів, таких як Garry's Mod, що став окремою комерційною грою, і Counter-Strike Source, який продовжив успіх оригінального Counter-Strike. Якщо коротко, то Габен не забув, що піднявся на модах і вирішив викрутити свої сосочки по максимуму, тобто інструменти модінгу, модінгу на максимум. дві тисячі десяті роки. Становлення нових жанрів та потужний удар бі сі ес ді. У дві тисячі десятих роках моди продовжували відігравати важливу роль у геймерській культурі, і деякі з них стали основою для цілих нових жанрів. дві тисячі одинадцятий рік Skyrim. Випуск The Elder Scrolls п'ять Skyrim від Bethesda Game Studio приніс із собою потужний редактор модів Creation Kit. Спільнота створила тисячі модифікацій, що покращували графіку, додавали нові квести, персонажів і багато іншого. Віддали навіть данину самим першим модам і наробили купу модів з віковими обмеженнями вісімнадцять плюс, якщо ви розумієте, про що я. дві тисячі тринадцятий рік Arma три від Bohemia Interactive стала платформою для багатьох відомих модів. Один з них, DayZ, який спочатку був модом для Arma два, взагалі перетворився на самостійну гру, яка започаткувала популярність такого жанру, як Survival. дві тисячі двадцяті роки.
нові горизонти. У двадцятих роках моди продовжують розвиватися, використовуючи нові технології та інструменти. Випуск Cyberpunk двадцять сімдесят сім від сі ді Projekt Red супроводжувався швидким розвитком спільноти модерів, які почали випускати моди для покращення гри, додавання нових функцій і виправлення помилок. Так, чудові часи, я їх обмалював як якщо сі ді Projekt Red не можуть, модери допоможуть. До речі, там реально багато модів стали потім основою для виправлення помилок, багів і всього того початкового крінжу, які випустили поляки. Цікаво, аніме по кіберпанку можна вважати модом? дві тисячі двадцять перший рік. Valheim. Valheim від Iron Gate Studio стала новим хітом, і її популярність призвела до створення численних модів, які розширюють ігровий процес і додають новий контент. З останніх же смаколиків можна назвати недавно випущений набір інструментів для модінгу третьої частини гри Відьмак. Модороби вже встигли туди і оригінальне місто Візиму з першої частини гри впихнути, і навіть за чародійок поганяти можливість дали. Коротше, гра потроху може стати безсмертною, як і Skyrim, з нескінченним бухгалтерським звітом, що все ще актуально та добре продається. Історія модифікацій відеоігор – це історія творчості та інновацій. Від перших спроб у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, наприкінці сімдесятих років до сучасних розробок. Моди завжди були способом для гравців втілювати свої ідеї в життя, розширюючи можливості ігор та створюючи нові враження. Ну а ще дороблювати до кінця ігри Bethesda. Найбільш успішні моди не тільки змінювали окремі ігри, але й формували нові жанри та ставали основою для комерційних успіхів. Так, а скільки коштують моди, чи можна на них заробляти? Звичайно ж так, Габен та Тодд Говард не були б гарними розробниками, е, вибачаюсь, баригами, якби не монетизували моди на свої ігри чи моди на свої моди. Е, погнали розбиратись. Існують офіційні платформи для продажу модів. Steam Workshop. Steam Workshop є однією з найпопулярніших платформ для розповсюдження модів. Гравці можуть завантажувати свої моди, а інші гравці можуть безкоштовно завантажувати їх собі або купувати. Ціни на моди в Steam Workshop зазвичай варіюються від одного бакса до шести баксів. Наприклад, деякі моди для Skyrim чи Цивілізації п'ять можуть коштувати близько трьох баксів. Creation Club. Bethesda створила Creation Club для ігор таких як Skyrim та Fallout чотири. Це платформа, де гравці можуть купувати моди, які створені як незалежними розробниками, так і самою Bethesda.
Ціни на моди в Creation Club можуть варіюватися від одного бакса до п'ятнадцяти баксів. Наприклад, комплект броні може коштувати п'ять доларів, а великий квест мод може коштувати п'ятнадцять. Також існують прямі продажі через розробників, наприклад, Minecraft Marketplace. Е, Mojang, розробник Minecraft, запустив Minecraft Marketplace, де гравці можуть купувати моди, текстури, світи та інший контент, створений спільнотою. Ціни на контент зазвичай коливаються від одного бакса до десяти. Наприклад, новий набір текстур може коштувати три бакси, а великий світ до десяти. Paradox Mods. Paradox Interactive, відома своїми стратегіями, такими як Stellaris та Cities Skylines, підтримує платформу Paradox Mods, де гравці можуть знайти та встановлювати моди. Деякі з них можуть бути платними, залежно від угоди між розробниками та творцями модів. Ціни на такі моди можуть коливатися від одного до десяти баксів. Тільки я вас одразу попереджаю, ні в якому разі не заходьте в розділ Хойку. Там модороби просто тварини, а ті, хто купують ті моди, то я взагалі хизи, як їх називати. Там ну просто якийсь культ, одна частина якого сквончає на совочок,
Аго, я тут сквончити намагаюсь.
О боже, о, це так огидно!
а інша смокчуть вусики одному художнику із сорокових років. Коротше, ще та крінжа. Також існують партнерські програми Roblox. Roblox дозволяє користувачам створювати свої власні ігри та контент, які можна продавати за віртуальну валюту Robux. Творці можуть конвертувати робокси потім у реальні гроші через партнерську програму. Ціни на контент можуть варіюватися приблизно від нуль цілих п'ять десятих бакса до десяти доларів. Наостанок хочеться сказати, що продаж модів не обходиться без суперечок. Наприклад, коли Valve спробувала впровадити платні моди для Skyrim через Steam Workshop у дві тисячі п'ятнадцятому році, це викликало значну негативну реакцію спільноти. Багато гравців вважали, що моди повинні залишатися безкоштовними. І в результаті Valve зняла цю функцію, а потім не зняла. Коротше, там класична ситуація: монетизувати спочатку все, а потім не все, а потім трошки. Головне, щоб ніхто не помітив. Коротше, хтивість та грошики – двигуни модоробів, тому ринок модифікацій розвивається і далі буде розвиватись все більше і більше, бо дуже багато розробників бачать у цьому бабло, вибачаюсь, потенціал у підтримці платних модів. Це дозволяє творцям отримувати винагороду за свою працю, а гравцям насолоджуватися високоякісними модифікаціями. Проте, як і будь-яка інновація, ця тенденція має свої виклики та потребує балансування між комерційними інтересами та бажанням спільноти. Ось така ось коротенька історія виникнення відеоігрових модифікацій. З вас вподобайка та підписка на канал, а з мене топовий контент. Дякую за увагу і до нового відосику.